З вами остання тема на сьогодні. Це тема, що стосується, чому доцільно впроваджувати фасилітацію. Що це таке взагалі? Давайте почнемо із визначення. Фасилітація розглядається багатьма вченими як явище, і є різні визначення. Вони тут є на слайді, ви їх можете почитати, подумати, поміркувати. Фактично з англійської мови переклад пропонується як допомога, полегшення і сприяння. Полегшення – це що означає? Це для нас із вами, коли ми не є весь час на арені, а ми певну відповідальність за дії, за процес навчання, за формування певних навичок, за вироблення компетентностей перекладаємо на наших учнів. Таким чином ми підвищуємо наш з вами авторитет, і таким чином ми підвищуємо, формуємо в них таку рису характеру, як відповідальність. Сприяння. Ми, звичайно, готуємо матеріали для того, щоб сприяти цьому всьому освітньому процесу, в якому наші учні і учениці беруть участь. Допомога, звичайно, якщо самостійно учень чи учениця не може засвоїти якийсь матеріал, розібратися з якимось питанням, виконати якесь завдання, ми гарантуємо допомогу. Ось це наша роль фасилітатора в навчальному процесі. Добре це чи погано? Як це працює? І тут я буду говорити і про очне навчання традиційне, і про навчання деякі моменти, як ми це можемо робити для ну, дистанційної форми навчання, яка досить часто у нас присутня. Я би хотіла, ну, я це бачу так, що фасилітацію ми використовуємо, коли організуємо Flip Classroom, коли організуємо Inquiry-Based Learning і інші моменти, але ну, обмежена час, тому буду говорити про конкретно ось ці. Flip Classroom – це перевернутий клас або перевернуте навчання. Технологія ця достатньо нове явище в освіті. Її досліджували багато вчених, не перераховую, але суть хочу, щоб ви зрозуміли. Виділяється три фази. Pre-фаза, face-to-face фаза і пост-фаза. Що це означає? Є перша частинка, яка означає самостійну роботу учня якусь, да? Далі поговоримо яку. Face-to-face – це означає, що ми в класі організуємо, фасилітуємо взаємодію учнів між собою і взаємодію консультування з нами, з учителем. І постфаз – це коли дитина після оцих всіх обговорень, вона собі готова зробити висновок самостійний, зробити власне відкриття, здійснити перевірку своїх навчальних досягнень. Оці три моменти будемо зараз обговорювати. Тут наведена трошки інакша схема, і давайте її проговоримо. Яка ж активність перед уроком? Або зараз є проблема із сучасними дітьми, вони не хочуть самостійно щось робити. Ну добре, давайте ми поступово їх будемо до цього привчати. Ми заходимо на урок, і ми на початку уроку даємо їм завдання опанувати через електронні інструменти щось, зробити нотатки, створити схему за тим матеріалом, який ми даємо, намалювати інтелект-карту або в цифровому інструменті, або на аркуші, скласти якісь питання для уточнення, поглиблення.
І дивіться, ось тут я причепила цю фішечку IBL, що це означає? Inquiry-based learning, навчання засноване на запитах. Оце уміння формувати питання, які допомагають засвоїти тему, розкрити тему, комусь поглибити тему, комусь повторити тему і так далі, комусь якось змінити якийсь певний аспект теми, тому що діти всі різні, так? От, тобто ось на цьому етапі включається цей inquiry, да, включення питання, навчання на запитах. Далі ми їх об'єднали. Можемо в групки, можемо всіх фронтально, і у нас відбувається оця фаза face-to-face, безпосередньо, коли ми спілкуємось, коли ви їм задаєте провокативні запитання, вони вам задають уточнюючі, вони намагаються вас кудись повести в сторону, ви ніби пішли, але тут же завернули їх в тему нашого уроку. Ось таким чином іде активне обговорення, активне виконання завдань, і після уроку здійснюється перевірка. Перевірка розуміння, перевірка задоволеності наших учнів і учениць вивченням цієї теми і так далі. Тобто це фактично йде повторення ось цієї схеми, яку я вам говорила. Ну і тут це схема з одного з моїх посібників, яка теж ілюструє ось ці три фази, які показують активності дітей в різний період навчального процесу, який може бути обмежений 45 хвилинами. А це, напевно, відома вам таксономія Блума, але я тут навела їх два графічні об'єкти. Це теж з одного з матеріалів нашого посібника, який говорить, перша, традиційна піраміда, традиційний підхід, traditional approach, який показує, що протягом навчання в класі ми задіюємо мислення, запам'ятовування і розуміння. А після класу ми сподіваємося, що наші діти будуть застосовувати знання apply, аналізувати їх, оцінювати і створювати нові. Я би тут ще додала synthesis, create synthesis, да, синтезувати для хіміків це слово більш прийнятне. Або, скажімо так, ближче до душі, да, синтезувати щось. Так от, після класу за цим традиційним підходом не завжди всі ці речі працюють і відбуваються. Коли ми говоримо про flipped approach, да, flipped classroom, то ми отримаємо не піраміду, а ромб, в якому перед класом дійсно здійснюється ось це запам'ятовування і розуміння. Ми не витрачаємо на ці речі час в класі, як це було от, да, during class. Або ми готуємо дітей до відповідальності, до самостійності на початку уроку. Далі активна фаза протягом класу, да, коли ми face-to-face обговорюємо, використовуємо ці знання, аналізуємо ці знання. Ми тут можемо і здійснювати оцінку, судження висловлювати і так далі. А вже остання частина нашого вивчення нашої роботи за принципом підходом перевернутий клас – це оцінювання та створення власних знань, точніше create, створення, формування навички, формування певної навички. А як ми це бачимо використання з допомогою наших підручників? У нас є, наприклад, параграф гідроген і водень. Да? Він побудований ось таким чином, тобто є багато чого, яке можна використати в традиційному підході. А якщо ви, наприклад, використаєте, і ми це даємо цю рекомендацію, перевернутий клас до уроку або на початку, самостійно перегляд відео.
Дуже маленьке відео, 5 хвилин, отак от. Далі зібрали всіх їх до кучки, сюди, всі, увага сюди, обговорюємо, закріплюємо матеріал, розбираємо будову апарата Кіпа. Якщо вам це потрібно, якщо ви знаєте, що ваш клас готовий. Що тут може? Що додають у певну частину цього апарата Кіпа? Де яка сфера? Де відбувається утворення водню? Як це виглядає? Що це за бульбашки? Можна домалювати у підручнику на цій схемі те, що ви обговорюєте. На відео там є. Чому водень виділяється у середній сфері, а не в нижній? Які використовували реагенти? Що завантажено там і так далі. Після уроку записати, вибачте, будь ласка, записати рівняння реакції, виконати завдання домашнє чи в кінці уроку, дивлячись, як ми побудуємо, що ми можемо для цього, яка готовність нашого класу. Наступний приклад. Є семінар, семінари ми намагатимемося зберігати. Це теж підносить якби наших дітей до таких, що ви вже дорослі, ви вже берете участь в семінарі, а семінари можуть бути вебінари, можуть бути міжнародні і так далі, тому подібне. Можна навіть організовувати семінари, вебінари з іншими закладами освіти, з іншим класом. Це теж можна таке практикувати. Це додає вартості і вам, і ну, такої відповідальності, значимості нашим учням. Отож, є ось такий традиційний підхід, навіть з кросвордом, з елементом гейміфікації можна використовувати. А подивіться, якщо ми так, до уроку або на початку уроку іде ознайомлення з матеріалами підручника та перегляд відео. На уроці обговорення очисних споруд, обговорення значення води для людей та важливості якості питної води. Зараз, ну просто це дуже актуально. Наприкінці уроку або після уроку, ну в даному випадку експеримент з очищення води в домашніх умовах все ж таки йде після уроку. Навіть якщо ви запропонуєте їм використати елементарні фільтри з вати і марлі, то дуже часто наша водопровідна вода залишить на тих фільтрах свій слід. І дітям потрібно подумати, що це таке, чи потрібно їм робити висновки, доочищувати питну воду. Ну, наприклад, семінар кислоти, да, там, ну, це з різних класів, з різних посібників взято, але як приклад. Є ось такі матеріали параграфа, перемикаємо. Да, я тут хотіла вас попросити свої думки з приводу того, як можна трансформувати цей семінар про кислоти. Дивіться, і в побуті, і кислотні дощі, і проблема екології, і узагальнення використання, і так далі, і тому подібне. Це теж все можна трансформувати за принципом перевернутого класу. Чому це варто спробувати? Ви бачите, да, що є певні аргументи на користь цього методу. Спробуйте кілька уроків організувати таким чином. Інші уроки організовуємо іншим чином. Далі хочу розказати про стратегію фасилітації. Коли ви організовували, слухали оцей Flip Classroom, ви розуміли, що там є наше сприяння. Як робити цю фасилітацію іще в інший спосіб? Коли ми використовуємо інтерактивні вправи, Learning Apps, симулятори, відеоматеріали, про які ми теж казали, Flip Classroom, надати посилання, ходити по класу, спостерігати за вибачте, дуже поспішаю, дати час для того, щоб діти погралися з певним матеріалом 5 хвилин, наприклад, можете більше, можете менше, спостерігати обов'язково за їхньою діяльністю. І далі, я не буду зачитувати всі ці кроки, тому що я далі хочу кожен крок пояснити. Перший. Ну, наприклад, ви можете зараз, поки я розказую, взяти в руки смартфони, сфотографувати чи считати коди. Ну, от, наприклад, кульки та статична енергія, про електрика, вибачте, про неї Ніна Калічка розказувала теж декілька слів у своєму виступі по-моєму, в перший день. А тут я пропоную також і форма енергії та її зміни. Ну, от, і часто колеги кажуть, а де ця тема взагалі є в шкільному курсі? А я ці симулятори використовую досить приблизно. Чому? Тому що пояснюю дітям, що це є ресурси американські, які створені під science. І science у них передбачає інтеграцію різних предметів, які в нас читаються окремо. Тому тут, якщо ви бачите фізику, прекрасно. Який елемент хімії ви бачите? Ось цей. А що ви ще бачите? Охорону довкілля. Що ви ще бачите? Тут, от, коли ви пограєте в цього симулятора, якщо ви візьмете велосипедиста, то він, покрутивши педалі деякий час, буде кричати: «Погодуй мене, ой-ой», і такий буде зморений весь. Ну, класно, тут і гейміфікація, і цифровізація, і робота з симулятором, реальна діяльнісний компонент. Тому, якщо 5 хвилин вони будь-що роблять із цим, прекрасно, натискають будь-які кнопки, вони там нічого зламати не можуть. На своєму гаджеті вони теж нічого зламати не можуть. Далі, другий крок, ми, ну, в цей час ми ходимо по класу, спостерігаємо за діяльністю. Відповідно, ми починаємо на дошці, на аркушах розкладати їм завдання, і вони починають ці завдання виконувати. Але перед тим, як дати конкретне завдання, ми пробуємо їм запитати. От вони нічого не розуміють, просто туди опустив, туди підняв, те досипав, те зробив, і вони: ой, а що ж тут відбувається? Треба вимагати від кожного якусь думку і кожної, що тут відбулося, що ти робив, а для чого ти це робив? Знову ж таки, не затягуючи цей процес дуже швидко, але щоб у них включилась оця мисленнєва діяльність. Далі ми маємо допомогти кожному і кожній дитині, учню зробити своє відкриття. Яким чином? Зрозуміло, що для школи це має бути керований процес. Ми даємо якийсь пропис, даємо якийсь алгоритм. Цей алгоритм може бути закладений в підручнику. Ми не могли зробити це в попередніх версіях, тому що ми їх писали раніше, ніж почали користуватися цим фетсимом. Він, до речі, цей сайт існує, я про нього буду говорити в третій частині зустрічі, існує з 2002, по-моєму, року, а ми писали посібники, хоча, да, могли, ну нічого, будемо над цим працювати. Тут прописано і хід думок, хід діяльності, хід натискання кнопочок у симуляторі, і, відповідно, далі дитина робить висновки і робить своє власне відкриття, свій власний висновок. Далі можна запропонувати чек-лист. Ти це зробив, а це зробив, а це зробив, а це в тебе вийшло, а якщо не вийшло, перероби ще раз. І він тут в цьому чек-листі може ставити пташки плюс, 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 може дописувати якісь свої думки і може створювати якусь узагальнюючу таблицю. Наступний етап – це фронтальне обговорення. У кожного є свій листочок, і ви по тому листочку прямо по пунктиках можете обговорювати з дітьми. Один таке сказав, другий таке, третій таке, і в результаті може бути виправлення в тому листочку, може бути зміна думки позиції щодо певного пункту поступу до відкриття і так далі. І останній момент – це опитування наше з вами, яке ми робимо знову ж таки як рефлексію, і відповідно далі ми робимо висновки і можемо дати дитині тест, і знову ж таки, оте оцінювання, самооцінювання і саморефлексію. Питання. Можна використовувати традиційні питання, да, рефлексивні. Тобто, пригадай початок заняття, скажи, що ти знав тоді, що ти зрозумів зараз. Чи можна на початку або от в цьому листі зробити таблицю ЗХД? Можна. Чи можна на початку цього аркуша, за яким він робить своє відкриття, зробити рубрики, типу вміти те, знати те, робити те, підготувати те, створити те, записати рівняння реакції і так далі. Також можна. Тобто, ви можете комбінувати, компонувати, компилювати, да? <laughs> Кілька, от українська мова така гарна, розумна, можна підібрати багато синонімів до діяльності і, відповідно, повернутися на початок, почекати або змінити свої позначки. Далі, про що ти дізнався, запропонувати дописати, що ти дізнався, досліджуючи чи виконуючи оцю активність, з якою ти працював. Що було зрозуміло, коли перше працював оці 5 хвилин, і що змінилося, коли ти подивився оцей список, коли ти послухав обговорення, перше обговорення в класі. І далі, який висновок і наскільки це корисно для тебе, тому що, колеги, зараз дуже активно обговорюється саме emotional quality. Да? Ми говорили про intelligence quality, інтелект, а зараз дуже багато говориться, є така теорія емоційного інтелекту або емоційна якість, emotional quality, EQ. То от визначення задоволеності наших дітей уроком – це дуже важливо. Пробуйте ці елементи вводити. Знову ж таки, хай це не буде кожен урок, але кілька разів спробуйте, чи задоволений ти, чи задоволена та, чи все в тебе вийшло, чи як ти вважаєш, наскільки ти був чи була успішними протягом цього заняття. Це потрошки треба теж вводити. Ну, в світі не багато розумних людей, до яких можна дослухатися. Отож, цей слайд наостанок щодо ось цієї тематики, яку ми з вами обрали другою, чому все ж таки варто спробувати і ввести фасилітацію на своїх уроках. Знову ж таки, пригадуємо, що це спрощення нашої з вами діяльності, що це допомога і сприяння активності наших учнів протягом заняття. І це важливо, щоб вони навчались, не ми їх навчали, а вони навчалися з нашою допомогою і за нашого сприяння. Отож, даємо 5 хвилин для вільного користування чимось, даємо час для перегляду відео, да, коли ми говорили про перевернутий клас. Далі, спостерігаємо за діяльністю обов'язково. Якщо є в класі, ходимо, дивимось, допомагаємо, комусь заохочувальне слово говоримо, комусь там кажемо, а ну-ка, давай, давай, починай писати, там, чи щось таке. Ну, тобто контролюємо, щоб вони не дивилися щось стороннє, а саме те, що потрібно для цього уроку, для цієї теми. По закінченню цих невеликого цього часу ми влаштовуємо перше обговорення. Кожен повинен сказати якесь слово. Як що відбувалося? У мене нічого не відбувалося. А інший сказав, а в мене відбувалося от те, то й те, а в мене там скакав, а в мене там змінювався, а в мене там колір змінювався, а в мене цифра змінювалася і так далі. Тобто це важливо, щоб всі почули, що в когось щось відбувалось, в когось не відбулося. Ну нічого, то я зараз на другому етапі уроку буду більш активна. Далі роздаємо аркуші для того, щоб дитина за алгоритмом виконала певні вправи. Далі, в тому ж самому аркуші може бути і чек-лист, да? Тут четвертий, п'ятий етап, це не значить, що треба один такий, один сякий. Знову ж таки, ви можете дати на дошці інтерактивний цей загальний аркуш, а вони собі в зошиті своєму вже відмічають свою діяльність. Маєте можливість роздрукувати – друкуєте. Маєте можливість відправити в електронному вигляді – надаєте в електронному вигляді. Далі, як можна перевірити розуміння? Це може бути індивідуально, це може бути peer-to-peer, да? Тобто або самооцінювання, або взаємооцінювання в парах. Може бути. Далі, наступне – це організувати фронтальне обговорення, яке відкриття зробили для себе за допомогою або симулятора, або перегляду відео, або виконання вправи і так далі, і тому подібне. І останнє опитування рефлексивне, а також можна здійснити перевірку. Ну, як правило, це буде така дуже коротка перевірка, але стратегія цієї фасилітації, вона, ну, це, ну, скажімо так, більше моє бачення із тих матеріалів, які я аналізувала, із свого досвіду роботи. Вона може змінюватись, ми можемо якісь етапи збільшити, зменшити, якісь трохи змінити, але як орієнтир того, як ви можете трошки полегшити собі життя, це можна взяти. Я вам дуже дякую за увагу. Тут є наші з Яною контакти. Ми пробуємо всі ці моменти впроваджувати в свою роботу. Не можу сказати, що прям все так зразу виходить з першого разу. Ні, тому що і ми вчимось, і дітей ми навчаємо, і діти навчаються. Приходять нові діти, у нас вже є досвід, ми вже з ними швидше і краще це можемо виконати. Тому, відповідно, будь ласка, пробуйте. Ага, да, є запитання в чаті, бо я вже основну частинку свою закінчила. Питання щодо взаємооцінювання. Там же буде грати роль взаємовідносини. Типу, я його люблю, тому 12, а я його не люблю, тому 2. Да, колеги, якщо ми говоримо про наше з вами вчительське оцінювання, то, знаєте, я колись, в мене були такі вебінари, проводила, які аспекти нашого вчительського оцінювання? Ми, як і всі звичайні люди, не позбавлені емоцій. І, наприклад, коли я їду на перший урок в школу, підбігаю до тролейбуса, а він переді мною закрив двері і поїхав. Мій настрій. Ух, добре, прийшла на перший урок, добрий день, сіли всі. І починається. Вийшов учень до дошки, і я така розбурхана, просто вся, і він там забув якийсь написати коефіцієнт, яку я йому оцінку? Груба помилка, все, значить, отака йому оцінка. А потім мене попустило після першого уроку, я попила чай, прийшов до мене 8 Б клас, да, виходить учень до дошки, пропустив якийсь там індекс, я думаю, та ладно, ну це ж не та, ну він просто випадково пропустив, і в нього вже зовсім інша оцінка. Ребята, шановні дівчата, колеги, це вам знайомо? <laughs> Ну, ви розумієте, так, дійсно, коли ми говоримо про оцінювання, це дуже-дуже тонка річ. Тому, щоб уникнути оцієї суб'єктивності, ми використовуємо інструменти. І тоді ми цієї суб'єктивності уникаємо. Коли ми говоримо про взаємооцінювання між дітьми, то цьому треба вчити. Давайте я повернуся зараз швидесенько на той пункт, якщо він тут є. Ні, його тут немає, це було в попередній презентації.
Той пункт, який стосується, як організувати взаємооцінювання. Ви просто друкуєте правила. Правила взаємооцінювання на початку. Оцінюємо відповідь або дію іншого. Не те, як він виглядає, не те, як я його люблю. Далі, якщо ми оцінюємо балом, це одна справа. Ми даємо критерії. От 8, якщо він зробив те-то, 9, якщо він зробив те-то, а 12, якщо він зробив те-то, а 2 не тому, що я його не люблю, а тому, що він зробив те-то. І ви знаєте, от я можу поділитися своїм досвідом, Яна може своїм досвідом поділитись. Я давала такі можливості дітям здійснювати взаємооцінювання. Перший раз були такі моменти, всім ставили 5, там чи 12, да? Я в журнал перемальовую ці 12, ну, коли була групова робота. Вони такі, а що це вона всім поставила 12? Наступний раз я дивлюся абсолютно диференційовані оцінки за тим внеском, який робили учні в певний момент. Далі. В мене є контрольна робота, в мене є тест в онлайні, я спокійно коригую всі їхні оцінки, але, ви розумієте, я виховую у них оцю відповідальність. Якщо я не працюю, група мені поставить меншу оцінку. Якщо я працюю погано, мені відповідну оцінку група поставить. Якщо група всі добренькі, всім поставили максимальну оцінку, а, вчителька так і перенесла. Ні, давайте ми наступний раз подумаємо, чому це ми всім ставимо таку однакову оцінку. Далі. Коли йде, це бальне, да? Коли йде оцінювання вербальне, да? Тобто мовою, якісне оцінювання, ми вчимо дітей бути критичними, але справедливими. І знову ж таки, ми вчимо дітей бути добрими, ми вчимо їх робити рекомендації для покращення відповіді той чи іншого учня учениці. Для покращення. Не тому, щоб його там забити, повішати ярлик. А от в цьому відмінність нової української школи, в цьому відмінність оцього формувального оцінювання, що воно покликає до розвитку, до вдосконалення, до покращення, до формування доброзичливих стосунків, до критичного, до, як це сказати, критики конструктивної. І не людини, ми це вчимо, це важко, а його відповіді, його дії, результату, який він отримав. А цей результат міг би бути краще, якби ти провів оце дослідження і так далі. Я буду вдячна, якщо такі критичні зауваження ви мені надішлете або на пошту, або відповідно в чаті. Я взагалі можу дуже багато про це говорити. Пані Вікторія, якщо вас це цікавить, звертайтеся, контакти є, телефоном обміняємося і, будь ласка.
Запитання якісь є?
Тільки слова вдячності. Дякую.
Дякую, пані Світлана, дякую.
Так.
Завтра зустрічаємося о 10-й, потім буде, я буду з вами два, ну, одне заняття я, одне заняття буде відеозапис, бо я не зможу, мені треба буде побігти.
Да, дякуємо вам, дякую.
І на третьому занятті буде з вами Яна Коваль, вона розкаже про свій досвід, як вона працює в сьомих класах. Дякую за увагу, за час, відпочивайте і да,
Дякую. Дякуємо вам.